Доброї ночі вам.
Доброї.
Старший прапорщик Сабан, Львівська автоінспекція.
Боже.
В очі світить, так, світить в очі.
Ну я включив так.
Поставте на себе.
Так воно і так і є.
Поставте на себе. Посвідчення водія є у вас? Представився вам.
Ну.
Ще раз кажу. Прізвище моє Салабан.
Угу.
Старший прапорщик. Ви мені скажете, що я вам знову не представився, так?
Угу. Угу. Я далі слухаю.
Так. Ну, так, як правило, воно все є так. Що інспектор вам не представився. Пояснюю, чому я вас зупинив.
Ну, ви представили. О, тепер я буду розуміти, якщо представився.
Розумієте? А, ще не представився?
Ні, представились, а продовжити мається на увазі.
Ну, так, от тепер я, як правило, все говорить, що ви мені не представились і не пояснили причину зупинки.
Ні. О, причину зупинки, от я чекаю.
О, бачите? Я зразу два рази не повторяю. Чому я вас зупинив? Тому що при під'їзді до стаціонарного поста і обмеженій швидкості 40.
Ну.
О, водій повинен зменшити швидкість.
І?
А у вас було швидкість не 40, то однозначно.
А скільки?
І слухайте мене далі. Я вам причину зупинки поясню. А потім ви будете розказувати мені, так воно чи не так, добре?
Добре.
Якщо є дві і більше смуги в одному напрямку, то водій повинен їхати, якщо ви водій знаєте, які?
Ви мене не питайте, ви мені говоріть причину зупинки, суть скоєного правопорушення.
Ну, я вам пояснив. Я вам пояснив.
Що я порушив?
Перша швидкість, ви зашвидко їхали.
Скільки, я не знаю.
Треба зменшити швидкість при поста.
До скільки?
До 40.
А я скільки їхав?
63. І якщо є дві і більше смуги в одному напрямку, то водій повинен їхати в правій смузі, а не в лівій.
Будь ласка, складаємо протокол.
Ліва смуга служить для повороту ліворуч, коли це дозволено.
Ну, це документ. Ну, так.
Зупинки люстри.
Я порушив щось, так?
Ще скажу, я хочу вам сказати, я вам розказую, чому я вас зупинив.
Ну, я зрозумів, що я порушив.
А потім я вас. Дайте я вам скажу слово.
Добре. Я мовчу.
Я вам поясню, чому я вас зупинив. Ви потім скажете, що я вам не пояснив, правда?
Ні, ви пояснюєте правильно.
А тоді я вас вислухаю, добре?
Я зрозумів, що 23 кілометри я перевищив швидкість, так?
Ще раз. Я вам хочу скажу, тоді вислухаю.
Все, я мовчу.
Якщо є дві і більше смуги в одному напрямку, то водій повинен їхати в правій смузі. Ліва смуга служить для повороту ліворуч, коли це дозволено. Зупинки в лівій смузі, коли це дозволено. І об'їзду перешкод, якщо вони є.
Тобто, значить,
Якщо водій це порушує, згідно статті 122 частини 2, штраф від 425 до 510 гривень. На даний час, так і ви рухались, це не можна робити.
тобто, в мене є два порушення. Перевищення швидкість, і я їхав не там, де я повинен був їхати, так?
Ви їхали по дорозі, в принципі.
Ні, ну мається на увазі десь не так, як правильно би я мав їхати.
Але, як правила пишу, так.
Все, складаємо протокол.
Документ маєте?
Ну так ви протокол маєте?
Маю, от просто. Я ж не в лісі стою.
Приносите.
Я ж не в лісі стою, правда?
Я не втікаю. Можете привезти напарника, встане. Я чекаю на протокол.
Як вас звати?
Андрій мене звати.
Андрій, я ще можу вас попередити, розумієте?
За плюс 23 попередження?
А з попередження є.
За плюс 23 кілометри?
Слухайте мене. Плюс 23?
Ну ви ж сказали, що я 63 їхав, а 40 обмеження.
3. 3 кілометри. Дехто зараз каже 3 кілометри.
Перепрошую, ви казали, що обмеження є 40, а я рухався 63.
Я вам сказав, 63 ви рухались, так?
Так, а казали обмеження 40. Тобто 63 мінус 40 це і 23. Дозволено в нас, ну не дозволено, це просто попередження підлягає до 20.
Так, тому що, ще раз вам кажу, ще раз, ну дайте я вам скажу, ми хочемо спорити чи ми, слухайте, я хочу, так, я хочу по-людськи, то не моя машина, не мої номера, розумієте?
А в мене є плюс 23. Ні, та я хочу об'єктивно розглянути ситуацію. Я перевищив на 23, вірно?
Я як людина, як інспектор, попереджаю, що такого більше не робіть. Розумієте ви чи ні?
Дивіться, по-перше, то, що я їхав в лівій стороні, це є рекомендаційний характер. Пояснюю з точки зору водія, чому я рухаюсь в лівій стороні, тому що темна пора доби, в нас дорога не освітлена, це є населений пункт.
Ну, то тепер слухаю вас, слухаю вас. Так. Угу.
І справа дуже часто от, через населений пункт буває п'яна людина йти. Це є з точки зору. Я розумію, що так справа, немає автомобілів, це є перше. Чому я реально не їду справа? Тому що це є безпека. Я не встигну зреагувати навіть на швидкості 60, навіть на швидкості 40. Не зреагую. Може їхати погонич, якийсь фірман. Я також не зреагую. Тому що в них дуже часто ззаду немає, ну, мінімального того габарита, який відбуває. Це і перше, чому я рухаю там.
Я це і приймаю, так, я згіден. І таке буває, і таке буває.
Ну, це є логіка водія, чому я рухаюсь ліво. Коли вдень я рухаюсь, от я рухаюсь тут.
І таке буває. Я згідно, далі.
Тепер наступне, на рахунок швидкості я би міг і спорити, і не спорити.
Так.
Дивіться, є дві полоси розділювання.
Угу.
В принципі, населений пункт, от я бачу зараз він отут починається. От там я населеного пункту не бачив, тому що населений пункт, тепер послухайте, ви мене не перебивайте, згідно правил дорожнього руху, що є населеним пунктом?
Підземна вода. Тут не починається. Добре.
Забудована територія, яка позначена
Щільність. Щільність.
двома, в мене десь є правила, неважно. Ну, звучить воно, забудована територія, яка позначена знаками, є початок і кінець, правильно?
Так, згідно.
Там забудованої території нема, там де лісосмуга.
Знак є.
Знак є, так це є забудована територія, позначена знаками. Розумієте?
Ви в темну пору дороги їдете.
Ну, я цю дорогу знаю, я тут часто їжджу.
Все дерева.
Це є раз, я є місцевий. Це є перше, що я вам пояснюю, чому я навіть як там їхав 63, я не знаю, скільки їхав, я вас питаю. Якщо я їхав там 63, я не бачу забудованої території. Знак є. Забудованої території я не бачу. Відповідно, населеним пунктом являється забудована територія, позначена початком населеного пункту і кінцем населеного.
Це. І 3-4 хати, так? Будинки. Що було?
Ну там скільки є, ну, я говорю, забудована територія.
Що було, щоб ви бачили? Так.
Нічого страшного.
Так.
Там не пише 2, 3, 10 будинків. Це і забудована територія. Це може бути, я не знаю, можливо, 3 будинки, це є якесь село, чи що, я не можу цього сказати. Чому я, в принципі, навіть можу, якщо я їхав 63, я не бачу порушення.
Тому що я не бачу забудованої території.
Ви сказали все?
Так.
А тепер дивіться, я вам скажу. Бачите, ви зразу, я вам пояснив, я два рази представився, пояснив.
Ну, все правильно.
І зразу пиши на мене протокол. Ви так сказали, пишіть протокол.
Ну, якщо я порушив.
Але слухайте мене, бачите, якщо ви порушили, та ж в мене нема, грубо говоря, такого, знаєте, взяти чи стимулу взяв на водія, джик написав.
Ні, ну дивіться, я.
І що, дайте я вам скажу.
Якщо.
Я вас вислухав, правда?
Добре.
Я зупинив вас, я вас не знаю, ви мене не знаєте.
Угу.
Ми поспілкувалися, ми познайомилися, моє прізвище таке. Ви зрозуміли, що так, як воно є, що пояснили мені, чому ви так зробили. Я вам пояснив, чому я...
Це логічно.
Слухайте мене, я вас пояснив, чому я не складу на вас протокол, тому що в мене номерів нема, а я на ощуп.
Ви не маєте права ним користуватися вночі.
Слухайте мене. Слухайте.
Якщо це є грубе порушення.
Вот, я не буду, просто слухайте мене, я вас попередив просто.
У вас стоїть рукам.
Ще скажу, що не спішіть так.
Дивіться,
Тому слухайте мене. Тому я ж не кажу, слухай, ти водій, ти порушив то, правда? Я вас попередив, водій. Акуратно, тому що є населений пункт, можливо, ви не знали. Тепер ви поспілкувалися, так, ви знаєте, але все одно, на майбутнє акуратно. Зрозуміли?
Дивіться, ще поправочка.
Андрій, все, ми спішимо
Будемо спілкуватися довше?
Попередити
Будемо спілкуватися довше?
взагалі.
ви не можете, ви можете зауваження дати, але попередити не можете.
Ну, зауважую, я вам зауважую.
Та, але порушення ж нема.
Чому?
Ну, нема. Це рекомендаційний характер, ліва полоса. Це не порушення.
Нехай буде для вас рекомендаційний характер.
Ні, ну я не бачу порушення, згідно чого скласти протокол можна, що я їхав в лівій полосі.
Слухайте мене. Ви не бачите. Тоді ну, ще раз кажу, ми не будемо зараз тут дискусію вести, розумієте? Хочете, ми будемо довше спілкуватися. Я зараз правила відкрию, я вам покажу, так, ви мені будете показувати.
Ні, та я в курсі, я вам просто представлю, щоб ви розуміли.
Не треба представляти, розумієте, я спілкуюся з вами як людина вже, розумієте?
Ні, та я теж, я ж вам пояснюю.
І не повірте мені, що так, є, але ще раз кажу, якщо правила пише, що так, то треба їх виконувати, правда? Не рекомендую, слухайте мене.
Так, але це не є заборонено.
Не, як не заборонено?
Не заборонено рухатися мені в дозволеній швидкості, не заборонено мені рухатися там.
Що?
Мені не заборонено.
Ну, яка?
Це є рекомендація. Краще рухатися правіше. Але не заборонено рухатися лівіше.
А скажіть, будь ласка, тоді для чого в правилах...
Дивіться, я вам можу пояснити, чому я їхав там.
Слухайте мене. Ну, от ви ж пояснили мені.
Я зараз можу повернути отам вліво.
Так, так. Слухайте, при повороті праворуч або ліворуч водій завчасно повинен зайняти правильно.
Це є другий варіант. А завчасно питання кілометра чи 100 кілометрів, я вам можу багато.
Так. Вот, я з тим я згіден, я з тим згіден. Він могли і пів кілометра завчасно зайняти.
Але це не є порушення отут їхати, я вам чесно говорю.
А чому?
Ну тому що нема, скласти протокол ви не можете. Що я їхав зліва.
Та я ж на вас не складаю, просто я вас попереджаю, розумієте?
Ну, відповідно, нема.
Я не то, що сказати,
Добренько, інспектор, давайте, ми до нічого не договоримося, порушення ж нема.
як нема. Ну, почитайте собі, почитайте
Перевищення нема, но в лівій я маю право рухатися.
собі по правилу 11 2.
Я в курсі.
Щасливо, добре?